Близнюки Чанг і Енг вийшли на пенсію, оскільки вони потребували більше грошей, щоб відправити чисельних дітей до коледжу. Також у тисяча вісімсот шістдесятому він представляв людину-мавпу, темношкірого чоловіка з мікроцефалією, який розмовляв таємничою мовою, яку Барнум сам і вигадав. У тисяча вісімсот шістдесят другому він показав публіці жінку з надвисоким зростом Анну Свон і командора Ната, нового генерала Тома, з яким відвідав президента Авраама Лінкольна в Білому домі. Під час громадянської війни він додав до репертуару проуніоністські виставки, лекції, драми. тисяча вісімсот шістдесят четвертого він найняв актрису Полін Кушман, яка була представлена публіці як шпигунка, читати лекції про її захопливі пригоди за кордоном. Юніоністські симпатії Барнума спонукали прихильників конфедерації зробити підпал музею, який згорів до.